Коли навколо багато зайвого шуму, гей-новини розказують про справді важливі речі. Залишайся з нами. Починаємо, на жаль, із невтішних новин. Дональд Трамп заморозив усю допомогу іноземним країнам. Багато проєктів стало на паузу. Особливо важко буде українським організаціям, які захищають права людини. Тому я дуже прошу тебе врятувати гей-новини. Ти можеш відправити будь-яку суму на нашу монобанку. Посилання шукай під цим відео. Або ти можеш підтримати нас щомісячною підпискою на Ютубі. Як це зробити, розказали під цим відео. Наша доля у твоїх руках. Ну а тепер до новин. Ще одна публічна людина розказала, що у неї ВІЛ. Це дрег-королева Лексі Лав. Вона брала участь у сімнадцятому сезоні шоу Drag Race. Лексі дуже стривожена, що Америкою тепер керує Трамп. Адже він вже прибрав зі свого офіційного сайту усю інформацію про ВІЛ-інфекцію. Це означає, що фінансування цієї сфери під загрозою, що може позначитися на здоров'ї людей.
Зараз моє здоров'я та благополуччя як артистки під загрозою. Я приймаю терапію вже десять років завдяки державній програмі і не хочу втрачати цю можливість. Але здається, що я ніби в тій комп'ютерній грі, коли випробування не закінчуються. Дрег-артистка Лексі Лав в Інстаграм.
Тим часом Трамп продовжує воювати проти ел ге бе те людей. Цього разу він образився на єпископиню. Вона проводила першу службу для президента. Маріана Бадде заявила, її турбують нападки Трампа на ел ге бе те людей.
В ім'я нашого Бога, я прошу вас змилосердитися над людьми в нашій країні, які зараз налякані, тим більше, що ел ге бе те люди є і в сім'ях чиновників.
Після служби Трамп образився і тепер вимагає вибачень.
Вона привела свою церкву у світ політики у дуже негарний спосіб. Її тон був неприємним, вона не виглядала переконливою або розумною.
Приємніші новини маємо з Таїланду. Там легалізували одностатеві шлюби. У перший день побралися понад тисячу сімсот пар. Тепер в Україні шлюб – це партнерство не чоловіка і жінки, а просто двох людей. Таїланд став тридцять восьмою державою світу, де з'явилися одностатеві шлюби.
Завдяки закону про шлюбну рівність тайське суспільство зрозуміє, що ми приймаємо всіх, якою б не була сексуальна орієнтація, раса чи релігія. Усі мають право на рівні права та гідність.
Одружилися першого дня і тайські актори Арм і Порш. Вони разом вже сімнадцять років.
Сьогодні ми нарешті змогли офіційно створити сім'ю. Ми святкуємо те, що любов є любов'ю завжди.
Вбивство, яке шокувало країну. В Іспанії оголосили вирок гомофобам, які вбили гея. Це сталося дві тисячі двадцять першого року біля нічного клубу. Четверо нападників жорстоко побили хлопця. Під ранок він помер прямо у лікарні. Після цього Іспанією прокотилася хвиля протестів. Люди вимагали покарати гомофобів. Гучний суд тривав чотири роки, і тепер винні отримали від двадцяти до двадцяти чотирьох років в'язниці. А ще мають виплатити сім'ї загиблого триста тисяч євро.
Це був жорстокий і нещадний вчинок. Коли ми говоримо про права і свободи, Іспанія не має ступити ні кроку назад.
Українське законодавство поки що не враховує особливості злочинів на ґрунті ненависті до сексуальної орієнтації та гендерної ідентичності. Правоохоронні органи часто кваліфікують мотив ненависті як просто завдання тілесних ушкоджень, і тому злочинці можуть уникати справедливих покарань. Усе це змінить прийняття законопроєкту п'ятдесят чотири вісімдесят вісім, який адвокатує GenderStream.
І про інші новини далі у дайджесті. Lady gaga анонсувала новий альбом. Він називається «Mayhem», у перекладі «Хаос», і вийде сьомого березня. Це перша платівка бісексуальної співачки за п'ять років. Серед інших пісень будуть дуети із Бруно Марсом і діджеєм Гесафельштайном. Англійський арбітр Девід Кут зробив камінаут як гей. Він багато років судив матчі англійської футбольної ліги, прем'єр-ліги та ФІФА. Професійну кар'єру Девід Кут закінчив у грудні минулого року. Стали відомі дати ел ге бе те кінофестивалю «Сонячний зайчик». Він відбудеться з вісімнадцятого до двадцять п'ятого квітня у Києві. Зараз команда приймає заявки на участь. А у Лас-Вегасі провели церемонію gayvn awards. Там нагородили тих, хто працює у дорослому кіно. Меттью Елі забрав статуетку за найкращого новачка. Найкращим актором другого плану став Тай Родерік. А от головну нагороду як найкращий виконавець отримав Ріхейм Шабас. Він перемагає вже другий рік поспіль.
Перемагати двічі поспіль – це щось неймовірне. Мені здавалося, що мені варто йти з цієї сфери, але, схоже, треба затриматися ще трохи, адже я пишаюся тим, що роблю.
Господи, це були найбільш неймовірні вісімнадцять місяців мого життя. Вони змінили усе. Дякую усім моїм фанам за підтримку.
Підтримуй гей новини гривнею і побачимося зовсім скоро. Ми вдячні усім військовим, які просто зараз захищають наші кордони. Цілую!